За рахунок програми часткової компенсації 25% ми, українські виробники, якби держимо ринок причепної техніки, не пускаємо беушну техніку, зломки, оці, ті, що везуть із-за кордону. Ти отримуєш ПДВ, ти отримуєш 25%, ти підтримуєш українського виробника, ти даєш, коли купуючи українську техніку, даєш робочі місця. Тут же ж у нас на заводі, представляєте, скільки це повністю цепочка. Як ви сьогодні ходили, бачили від вигрузки металу до того, як ето, та далі пішло післяпродажне обслуговування, сервіс, це все роз'їжджається по всій країні, скільки це робочих місць, податків і так далі. З приводу компенсації, ви кажете, чи воно нас не розслабляє? Звісно, що це дає нам якусь перевагу, да? Але ж давайте подивимося на аграрний ринок Європи. Там взагалі без дотацій немає ніякого руху по продажу техніки. Я знаю, наші бункери-перегрузчики продавалися в Румунії із компенсацією 70%. Якщо нас аграрію дали 25%, то він радий, хоч що-небудь дали. А якщо у Європі не дали 70%, вони вже обіжаються. Програма є у нас і є у кожній іншій країні. Це нормально, коли держава захищає свого виробника.